So sweet, so sweet, so tight, so tight. I won't bite unless you like, unless you like. If you smoke, what you smoke? I got the haze. And if you're hungry, girl, I got the
Всім привіт! Полюбуємось сьогодні весняним садом. Дивіться, фундук, ліщина цвіте. Такі. І квіточки. Такі маленькі червоні. Ще нічого, ну так, потихеньку щось розпускається. Тут лаванда. Це зелене, це крокус сантюм. Тут так він у мене з лавандою дуже гарно квітне восени. Ну, всю зиму простояв зелений. Це шафран, спеція. І ось колишаться такі сережки на наших горішках. Горіхів в минулому році було багато. Гарний був урожай. Ну, це варшавський червоний. І сережки такі червоні. А зараз покажу вам. Це теж варшавський. Я формувала такими деревцями. Всі там знизу було дуже багато порослі. Все почистила. Така краса. А ось дивіться, це косфорд. Ну, красота. Косфорд. Чекаємо перемогу. Ось і горішок у нас. Бачите, який він крупний. Такий. А на варшавському красному вони трошки дрібніші. Так. Перезимували на дереві. Зараз ще вам покажу.
Кизил. Ще зовсім небагато пройде часу, і він зацвіте. Бачите, які брунячки вже. Це квіточки будуть. Такий невеличкий, але дуже рясно плодоноси, багато ягід на ній. Робимо варення. Так, щоб його споживати, його треба, щоб він став такий чорний і осипався. Тоді він дуже смачний. А так кислий. Так, хочу ще вам показати ще один горіх. Це мигдаль. Покажу, які виросли дерева вже. Це в мене тут балаганчик, це полуниця. Щоб була раніше, буде раніше на 2 тижні. Зараз дрібний іде дощик, я відкрила. А так я закриваю, і полуничка дозріває раніше, чим у відкритому ґрунті. Так, підемо подивимося ще мигдаль. Отакі вже великі дерева виросли. Дивіться, вже достають до криші. Він також рано дуже зацвітає. І у нас бувають ще заморозки, і вони пошкоджують цвітіння. В минулому році вже були перші плоди. Ось на цьому, на хорос солодкий, були дуже крупні плоди. Так, покажу вам, які деревця здалеку. От такі великі. У мене 4 дерева такі. Говорять, що вони по одному погано плодоносять, вірніше сказати, не плодоносять. Ну і тут дуже виграшно виглядають скайрокети. Я їх так сформувала деревцями. Всю зиму зелені, такі привабливі. Ялиця наша з такими шишечками також гарно прикрашає сад. Тут в укритті в мене ще я не відкривала. Тут у мене гортензія широколиста. Ще рано. Почекаємо, відкриємо пізніше.
Ще хочу показати. Тут у мене було накрито все. Це тут у мене азалії, але я їх відкрила. Відкривала, було пасмурно, а потім різке яскраве сонце і отримали опік. Бачите, всі листочки – це опік. Всі листочки стали коричневі. А це також кальмія, також отримала опік. Була дуже зелена, дуже гарна, але так вийшло. Гейхера була в балаганчику, от вона така зелена залишилася. І зараз уже активно розпускаються бруньочки на це піон деревовидний. Ось на ньому вже такі бруньки. Ще трошки буде розпуститься листя. Сьогодні у нас 11 березня. Ось тут якась ще квіточка зацвіла. Цікава. Ось тут жовтенька. Ой, особливо ці перші квіти, першоцвіти, дуже вони радують. Дуже приємно, коли самі-самі перші квіти. Ну що, миру бажаю всім, гарного настрою. На все добре, до нових зустрічей.